Короткий відеоогляд, як пофіксити проблему із оцим вентилятором. Тепер, що саме за проблема? Вентилятор має, як на мене, неправильний вугол нахилу, точніше, недостатній для обдуву, якщо людина лежить на ліжку. Ось ми бачимо, це максимальний вугол нахилу його. І якщо його поставити приблизно 2-3 метри від ліжка, то він буде якраз дути над людиною. Що можна зробити з цією проблемою? Перше, це відкручуємо цей гвинт для того, щоб зняти стійку. Після того, як ми зняли цю стійку, у нас залишається голова із механізмом повороту. Тепер потрібно розібрати ось цю шарову установку. Ми спочатку відкручуємо ось 4 саморізи. Потім, як ми розбираємо, що ми робимо? У нас ось ця частина біла знімається. Після цього, як ми зняли цю деталь, ми бачимо направляючі. Ось ця направляюча і ось ця направляюча – це для кріплення мотора до поворотного механізму. Оця направляюча – це для силового кабеля. Ось тут його видно. Проблема в тому, що зараз тут уже вирізано. Заводський варіант вентилятора має ось цей обід. Получається, він проходить ось тут. Цим самим він не дає, ось тут блокує вже в цьому положенні, якби рух вентилятора вниз. Все, він уже заблокований, тому що направляючі, які знаходяться ось тут, ви бачите їх, вони блистять, вони не можуть далі рухатися для того, щоб нагнути голову вентилятора вниз. Що ми робимо? Ми беремо, вирізаємо, приблизно можна ручкою намалювати направлення. Вирізаємо спочатку чорну деталь. Я різав просто канцелярським, дуже обережно канцелярським ножем кантував. Мені здалося це недостатнім, і я потім ще врізав білу деталь. Не дуже красиво, зато функціонально. Окрім того, ви ці деталі практично ніколи бачити не будете, тому що вентилятор у вас буде стояти завжди в цьому положенні. Дути на людину в сидячому положенні або в лежачому. Тому ось такий короткий лайфхак, як пофіксити цей вентилятор.